Трохи збили білки, десь до такої пінки м'якої, та починаємо додавати цукор, десь у 5 заходів, поступово. Ось така густа меренга у нас вийшла. Бачите, яка пухка та тверда, можна так сказати. Зараз ми будемо додавати перемелені горіхи та крохмаль. Перед цим ми цю масу перемішаємо. Ось така білково-горіхова маса получилась. Я підготувала корнетик. Зараз його наповню та покажу вам, як буду відсаджувати майбутні коржі. Дивіться, на пергаменту я накреслила кружальця. І зараз з корнетика вже один коржик я відсадила. Зараз покажу, як це я робила. Просто по намальованому відсаджуємо майбутній коржик. Завдяки корнетику він у вас получиться однієї товщини та гарненький. Ось так. Ось в мене вийшло 4 коржі. Залишилось трохи на такі тістечка маленькі. Діаметр коржів 18 см. Будемо зараз ставити у духову шафу при температурі 110 градусів. Десь на 40-50 хвилин. Дивіться, як працює ваша шафа. Можливо, це буде трохи більше, трохи менша температура, але відштовхуйтесь від температури 110 градусів. Я покажу вам зараз, що вийде. Ось такі заготовки до нашого торту ми отримали. Ось так виглядають 4 коржика. Зараз будемо готувати крем до них.
Жовтки ми перелили до миски, додали крохмаль. Тепер це все нам треба добре перемішати до однорідної маси. Беремо кастрюлю, бажано з товстим дном, переливаємо наше молоко та додаємо усю згущенку. Зараз поставимо на вогонь, до кипіння ми не доводимо, лише підігріваємо, щоб стало гаряче. Я вже підігріла молоко зі згущенкою. Зараз буду тоненькою струйкою вливати у жовтково-крахмальну суміш. Треба перемішувати постійно, щоб жовток не згорнувся. Добре перемішавши, ми цю масу повертаємо назад до кастрюлі, ставимо на вогонь та постійно перемішуємо до загущення. Крем вже я поставила на середній вогонь та буду постійно так перемішувати, щоб не пригорів. Ось дивіться, маса почала загущуватись. Перемішуємо інтенсивніше та трохи ще заварюємо. Дивіться, яка густа заварна основа в нас вийшла. Зараз будемо її перекладати для того, щоб вона трохи підстила. Поки маса гаряча, додаю горіхову муку, добре перемішую. Дивіться, я закрила плівкою нашу заварну масу. Зверніть увагу, як саме. Цей прийом називається в контакт. Це коли плівка касається нашої заварної основи, щоб вона не завітрювалась. Вершкове масло зараз починаємо взбивати, щоб воно трохи побіліло. Потім по одній ложці будемо додавати нашу охолоджену заварну основу з горіхами яка.
Нам ще знадобляться ось такі от для оздоблення пелюстки мигдальні. Будемо края просто ось таким чином приклеювати до крема. Решта ми потім зберемо та далі будемо їх приклеювати. Для оздоблення також нам знадобиться 70 грамів білого шоколаду або глазурі. Я вже розтопила в мікрохвильовці. Та десь грамів 30-40 молочного або чорного, який у вас є. Виливаємо та розрівнюємо лише по поверхні торта. Молочний шоколад я перелила у корнетик, маленьку дирочку зробила. І зараз покажу, як буду робити малюночок. А тепер просто шпажкою або зубочисткою від центру роблю малюночок. Ось так ось. Готово.